Доки в Україні була ніч, у Сполучених Штатах дебатували кандидати в президенти. І, звісно, нас мовний батл Дональда Трампа і Камали Гарріс цікавить в першу чергу тим, як же ж вони висловлювалися про Україну. Ну, отже, якщо коротко, то на запитання, чи прагне перемоги України у війні проти Росії, Трамп відповів, що він просто хоче закінчення війни. Ну і досягне цього, якщо стане президентом. Камала Гарріс, коментуючи заяви Трампа, буцімто він узагалі б не допустив би вторгнення Росії в Україну, заявила, що якби той був президентом, то Путін би точно обідав би вже в Києві і націлювався б на Польщу. Ну і наголосила, що і США, і партнери усвідомлюють важливість зберігати здатність України боротися за свою незалежність. Зауважу, що якщо перед дебатами таки кандидати в президенти потиснули один одному руки, то після дебатів цього робити не стали. І на закінчення свого виступу Трамп заявив, що Камала Гарріс є найгіршим віце-президентом в історії США, а Гарріс у завершальному слові описала свою кампанію як орієнтовану в майбутнє, а Трампа зацикленою на минулому. Ну і не лише слова, і міміка привернули неабияку увагу тих, хто дивиться теледебати. Буквально вірусним став в мережі вираз обличчя Камали Гарріс, яка слухала виступ Дональда Трампа. Ну, ймовірно, кандидати зустрінуться ще раз. Другі дебати пропонують провести у жовтні, ближче до виборів. А вони, я нагадаю, відбудуться п'ятого листопада. Україна ініціювала засідання Ради безпеки ООН через обстріли росіянами цивільної інфраструктури. Новий міністр закордонних справ Андрій Сибіга зазначив, що засідання Радбезу відбудеться одночасно з відкриттям сімдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї ООН. Ну і перспектива захищатися, б'ючи по ворогу на його території, стає реальнішою. Не виключають можливості надати Україні дозвіл на удари вглиб Росії. Таку позицію Сполучених Штатів напередодні озвучив держсекретар Ентоні Блінкен. Приводом стали ракети малої дальності, які Р Ф, ймовірно, отримала від Ірану. За словами Блінкена, вірогідно, Путін застосує їх по Україні найближчими днями. Ну і вже сьогодні Ентоні Блінкен разом з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі будуть у Києві. Про це йдеться на сайті Держдепу США. У планах зустріч з президентом Володимиром Зеленським та урядовцями. Обговорюватимуть подальшу підтримку України у війні проти Росії і те, як же забезпечити країні розвиток у військовому, економічному, демократичному плані вже у довгостроковій перспективі. У світі сьогодні згадують одну з найбільших трагедій сучасності – теракти в США одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тоді два літаки, викрадені терористами, врізалися у вежі Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку. Один літак упав на Пентагон. Ще один зазнав аварії у Пенсильванії. Майже три тисячі загиблих, серед яких дев'яносто громадян України.
Ну а Україна знову програла у футбол. Ввечері в Празі відбувся матч другого туру Ліги націй УЄФА. У протистоянні чехам наша збірна поступилася з рахунком три два. І це вже друга поразка. Раніше ми не змогли здолати албанців. Ну і на тепер із нулем очків українська збірна в останньому четвертому місці в групі. Наступний матч українці проведуть проти Грузії одинадцятого жовтня. Ну і в цій грі нам потрібна лише перемога. Програш або навіть нічия позбавлять Україну можливості взяти участь у чемпіонаті світу, який відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році. Ну і давайте на сам кінець трошки краси. Неонові хвилі, традиційні для кінця літа, початку осені, спостерігають на узбережжі Одеси. Це явище пов'язане з активним розмноженням біолюмінесцентних водоростей у воді. Ті, кому пощастило опинитися біля моря, активно фільмують їх синє мерехтіння.